Доброго дня, шановна інтелігенція! Я зараз перебуваю в реабілітаційному центрі Титанові. І в мене в руках унікальна марка, яку ви можете купити за донат від шестисот гривень або е, на аукціонах на моїх концертах. Тому запрошую вас всіх. Хто придбає цю марку за шістсот гривень, може бути учасником розіграшу цієї машини. І щоб ви розуміли, у вас двічі більше шансів виграти, тому що донат за триста гривень – це один, донат за шістсот – це два. Тому донатьте.
Я тобі брехала, я тебе. Я навіть не пам'ятаю дату нашого знайомства і не знаю, якого кольору твоє волосся. Я тобі брехала, я тебе не кохала, я тобі брехала, я тебе не кохала, я тобі брехала.